Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні про окупність. Давно хотів таке відео зняти про окупність, тривалість окупності моєї сонячної електростанції. Правильніше сказати, мого варіанту сонячної електростанції, бо в мене, як ви вже знаєте, а може хто не знає, перший раз дивиться, да, то в мене не така, як усіх сонячна електростанція. В мене самі панелі, можна сказати, зібрані на 220 постійного струму, який можна вже використовувати для дуже-дуже багатьох електроприладів, речей, електроспоживачів, так би мовити. Я вже це показував не один раз. Ну, це і зарядки, всілякі зарядки для гаджетів, якісь там роутерів, модемів, оці всі імпульсні блоки живлення, всі зарядки для електроінструменту, акумулятора, навіть електроінструмент працює, я це показував, електроплитки простенькі, не індукційні, індукційні там треба дивитися. От, бойлер, опалення, все тени, обігрівачі, все це працює від постійного струму 220. Тобто моя сонячна електростанція, вона і була побудована ізначально для іменно економії, а не для автономії. Тобто я передбачав, що буде тариф дуже величезний. От, і збудував свою сонячну електростанцію. От поки що так, але з можливістю її трансформації там в універсальну, так сказати, з АКБ, з інвертором. Тобто це не проблема докупити інвертор і акумулятор і поставити, і буде як у всіх. Хоча я от, наприклад, пишаю, що в мене не як у всіх. <laughs> Тобто досить такий непоганий варіант, тим більше, що всі ми не олігархи. О, я думаю, дивляться мене такі самі, як я, по грошах. От, і купити все відразу, тобто і панелів багато, і інвертори, акумулятори, то можна, звісно, купити все. Там по мінімуму, якби трошки панелей, трошки АКБ, інвертор, але ж потім може бути таке, що вже цих панелей не буде, ви якісь почнете купувати зовсім інші, а потім як їх послідовно з'єднати, ну, тобто, мені здається, краще вкластися відразу в усі однакові панелі, от, одного виробника, одної напруги, все одної потужності, розмістити їх, тобто, скільки ви хочете, а потім уже докупляти інвертор, тобто самими панелями вже можна користуватися, я це на своєму каналі вже не один раз доводив. Тобто мій тип електростанції, я б так сказав, мій варіант електростанції має найшвидшу окупність, найшвидшу, бо в мене крім панелів, собственно, нічого немає, простого релейного або <laughs> шим-контролера, там простенький, дешевенький контролер, плюс панельки і все, більше в мене нічого немає. Про окупність сонячних акумуляторів, сонячних електростанцій з АКБ я навіть не хочу говорити, бо це не про окупність. Це не про окупність. З АКБ сонячна електростанція — це про енергонезалежність, це про безпеку, це комфорт. Ну, це не про окупність. Бо АКБ як АКБ, самі розумієте, це АКБ це таке щось недовготривале, щось таке, що вимагає заміни. Навіть літій залізофосфат хвальоний такий, все таке, він хороші акумулятори, я нічого не маю проти, але Вам їх все одно на все життя не вистачить. І навіть якщо вони 10 років пропрацюють, це, мабуть, в кращому випадку, то все одне вони будуть втрачати ємність потрошку і колись їх прийдеться замінити. Тому про окупність сонячних електростанцій з АКБ ми сьогодні говорити не будемо. Ми будемо говорити тільки про окупність таких електростанцій, як у мене, без АКБ, от, бо панелі, ну що панелі, там мене питали на стільки год, та й вам їх на все життя вистачить, ви розумієте, їх не треба нічого ремонтувати, тут нічого замінювати, ви їх теж не будете. Ну, на все життя їх вистачить. От, і про сонячні електростанції з інвертором. От про такі сонячні електростанції можна казати, говорити про окупність. От такі варіанти. Без інвертора і з інвертором, але не з АКБ. З АКБ це зовсім інша історія, ми їх сьогодні чіпати не будемо. Так, для нових глядачів коротенько. Мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос. У мене куча контенту, як його зробити. І це було, буде і є саме найдешевше в експлуатації опалення, тепловий насос, вода, вода. Я за них топлю. От. Хоча і повітря, вода теж непогано, але це не моє. От. Сонячний колектор у мене є повітряний, теж як його зробити, все в плейлистах є. Сонячна електростанція, ця ж без інвертора АКБ, все як я складав, під'єднував, про контролери, все, все, все як користуюся. Все це в плейлистах є, всі плейлисти, до речі, будуть в описі під відео, відкривайте опис під, там будуть посилання на всі плейлисти. От, ще є в мене плейлист про ДЦ-циркуляційний насосик, дуже актуально на цю зиму буде. Тобто оцей ДЦ-циркуляційний насосик простенький, дешевий з AliExpress за 400 гривень, всього на все коштує. Плюс акумулятор, ваша система опалення буде довго і нудно працювати, тобто циркулювати теплоносій. А найбільша проблема це що в нас взимку, коли нема світла? В циркуляції теплоносія, бо всі нові системи, вони під циркуляцію примусово розраховані, там не гравітаційні системи, ні, не про це. Тобто основна проблема він вирішує оцю циркуляцію. Цей ДЦ-циркуляційний насосик, його ще регулювати можна все-таки. Ще є в мене консультація, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. Дзвонить можете хоч цілий день, тільки не вночі, ну, але в день я не гарантую, що дозвонитесь. От, але якщо будете дзвонити один, другий, там не здавайтеся. Як там кажуть, відчиняють тим, хто стукає. <laughs> Самі знаєте, да. От, тобто дзвоніть і дозвоніть. А ввечері точно дозвонитесь, бо я вже очікую з 9 до 10 дзвінків. Так, переходимо до окупності. Підрахував, я ось підготувався, на бумажечці виписав, передивився свої старі відео, і не за один рік навіть, скільки я споживаю в такому типі електростанція моя видає, і скільки я споживаю помісячно. У мене всі ці відео, до речі, є, <laughs> можете самі їх побачити. І в мене вийшло, літом я поставив по 200 кВт годин на місяць. Ну, це так, в середньому я споживаю літом десь 200 кВт годин. Це готовка їжі, зараз у мене ще працює сушилка, там сушу вишні, абрикоски, все таке. От, готовка їжі, ну це ще там щось може потягне, не знаю що. Ну, десь приблизно 200 кВт годин на місяць, це виходить 600 кВт годин на літо я економлю. От, березень у мене вийшло в середньому 630. Ну, я ж кажу, за 2-3 роки я передивився відео. В середньому, тобто середні показники, бо рік від року може сильно відрізнятися. Місяці бувають сонячні і не дуже. О, в середньому 630 кВт я в березні.
Споживаю, о, ну, вже сонце є. Квітень це 700, о, травень 600 кВт годин, ну, травні може бути і більше, це ж розумієте, да, що я споживаю просто тільки те, що мені потрібно. Я не акумулюю, нікуди не зливаю, у мене нема зеленого тарифу, я беру все, що мені потрібно. Якщо я в березні і квітні беру все, то в травні я вже не беру все, тому і 600 менше, ніж за квітень, зрозуміло це, да? У вересні приблизно 500, бо теж я все не споживаю. В жовтні теж в середньому 500 вийшло, бо в жовтні, мабуть, я вже все споживаю. <laughs> О, листопад 200. Грудень, ну тут уже всі місяці пішли, тут уже повністю вишкрябую все, що з тих панелей, що вони можуть дати. Листопад 200, грудень 130, січень вийшло в середньому 150 і лютий в середньому вийшло 300. Да, 300 кВт <laughs> в лютому непогано. Ну, лютий це вже лютий, там кінець березня, кінець лютого перед березням вже може непогано дати, якщо сонячні дні енергії, бо холодно, а сонце високо. Нагадаю, у мене сонячна електростанція на 8 кВт панелей. Це 4 кВт тут, на південний захід дивляться, і 4 кВт на даху на південний схід дивляться. Оце розташування найкраще для власного споживання. Найкраще. Для зеленого тарифу не найкраще, а от для власного споживання із акумуляторами чи без акумулятора це найкраще, бо у вас енергія буде і вранці, і ввечері. А вдень її і так вистачає, то енергії, ну, як ви ті панелі не розташуєте, хоч ви їх на землю просто розкладіть, з'єднайте, і вдень у вас буде максимально енергії, що ви не знатимете, куди дівати. Проблема ввечері і вранці. О, і оцю проблему, до речі, вирішує таке от розташування панелей. Так що раджу, раджу. От, якщо підбити оці всі кіловат-години, то в мене виходить за рік у середньому 4310 кіловат-годин я споживаю. 4310 кіловат-годин, так. Якщо помножить це на теперішній тариф, це 4,32, це виходить 18 619 гривень я економлю на рік при теперішньому тарифі. Всі розуміють, що цей теперішній тариф ще недовго протримається і його підвищать. Це, ну, це однозначно, це навіть ніхто в цьому не сумнівається, я ж кажу. <laughs> Але на сьогоднішній день ми рахуємо цю окупність. Тобто там мені просто писали, от, і я кажу, порахую окупність, порахую окупність, це ніколи не окупиться. Ну, є ще такі люди, що пишуть, що це ще ніколи не окупиться. Ну, от, рахуємо. От, 18 тисяч витратив я на свою сонячну електростанцію, а потім ще й на вашу порахуємо. У мене і на вашу є, якщо ви зараз її збудуєте таку саму, і на ту, що я збудував за ті кошти ще до війни, до карантину. О, 18 я витратив на свою сонячну електростанцію 70 тисяч гривень. Це на все. Це панелі я купив, тобто ті гроші, це було 2300 доларів. Я це дуже гарно пам'ятаю, у мене відео, до речі, є про це. Ділимо оці 70 тисяч гривень на 18 619, і у мене окупність моєї сонячної електростанції виходить 3,7 рока.
Уявляєте? <laughs> 3,7 рока, всього-навсього. Це навіть в кращі свої часи зелений тариф не показував таку швидкість, таку окупності. Навіть найкращі свої часи. Тобто, бо тоді в найкращі ті часи, коли ще тільки починався той зелений тариф, окупність електростанцій була десь приблизно 4-5 років. У мене 3,7 роки. 3,7, тобто вона вже майже окупилася. <laughs> Тепер ми врахуємо вашу електростанцію, ну, бо моя вам не дуже цікава, я так думаю. Да? Якщо ви зараз збудуєте таку саму сонячну електростанцію, 8 кВт візьмете панелей, 500 ватні панелі, ну, наприклад, 500 ватні, 16 це штук, у вас вийде по, як я вже казав, там 1000 гривень 100 ватт панелей. І там багато мені писали, де ти такі ціни знайшов, все таке. Багато глядачів написали під тим відео, де оце я казав, що по 100 ватт, 1000 гривень за 100 ватт панелей, і написали, що вони брали ці панелі за такі гроші. Тобто все реально, шукайте, шукайте, просто шукайте, наполегливо шукайте. Ось навіть недавно, пару днів назад, глядач написав, він взяв 600 ватні панелі по 6 тисяч. 600 ватні по 6 тисяч. Якраз виходить так, як я й казав. 1000 за 100 ватт панелі. 1000 за 100 ватт. Тобто реально, вполне реально. Я ж кажу, шукайте і знайдете. От. Ну, це великі кошти, я думаю, варто витратити якийсь час, там, пару вечорів, може і два, і три вечора, щоб знайти те, що ти хочеш, перезвонити там туди, сюди, сюди, туди і все таке. О, тобто, якщо ви збудуєте таку сонячну електростанцію, як у мене зараз, ви візьмете 16 панелей, ви на неї витратите 80 тисяч гривень на самі панелі, по тій вартості, що я тільки що озвучив, плюс 8 тисяч, це шим-контролер візьмемо, наприклад, ви візьмете його у Кості АКБ Київ, ну, наприклад. Хоча можна релейний свій зібрати подешевше, можна ще якісь другі варіанти розробити. От, у нього $200 він коштує, ну, $200 8 тисяч гривень. Так, у вас вийде сонячна електростанція, вся ваша, такий варіант, як у мене, 88 тисяч гривень. Ділимо таку саму, ці ж нас, що ми економимо 18 619 гривень, і у вас вийде окупність 4,7 року. Тобто менше 5 років. Менше 5 років. Це, я ж кажу, як зелений тариф. <laughs> Окупність. Я вважаю, це супер окупність. Враховуючи те, наскільки розраховані ці сонячні панелі, це ж не акумулятор, ви ж розумієте. Вони розраховані на дуже довготривале. Я ж кажу, на все життя вам і хватить. Якщо ви нові їх візьмете, і хватить на все життя. О, тобто ви бачите, що супер чудова окупність. Ще варіант, якщо з інвертором. Якщо б у мене був інвертор, я б споживав би більше і влітку, бо я не добираю влітку, бо в мене працював би від інвертора і холодильник, і там ще щось там. Ну, взимку більше б я не споживав, бо я і так взимку все там споживаю, все, що можуть вони дати. А літо, кінець весни, початок осені, о, там я не добираю, я б споживав би більше, тобто ця цифра економії була б більша. Ну, була б, мабуть, не 18 тисяч, а десь 20 тисяч. Я на рік би по цьому ж тарифу, я наполягаю, що зараз я б економив. Але інвертор навіть заліжки, якщо брати, то це ще плюс до цієї суми 12-13 десь тисяч гривень. Ну, я хочу на 6,2 кВт взяти. Це десь 350 баксів, ну, це десь так і виходить. 12, 13, 14 тисяч гривень.
О, тобто до цієї вартості ще й додався інвертор. Ці інвертори, <laughs> ну я не знаю, про надійність я не знаю, що сказати, <laughs> ці аліекспресні інвертори. Ну, це як уже повезе, мабуть, там може попастись бракований, таке часто дуже буває у людей, ну, можете подивитися відео на Ютубі. От, а може і нормальний. Ну, більш за все, що начебто не скаржаться, все працює. Ну, інвертор по надійності, по довговічності навіть рядом не стоїть з сонячними панелями. Тобто, ну, це навіть рядом, тим більше це. Я вже не кажу про ті Деї, це якщо сюди ще прирахувати ото Дея за пару тисяч доларів, там, чи скільки він ще зараз, <laughs> то це вийде, ну, скільки панелі коштують, <laughs> да, скільки панелі всі коштують разом з контролером, скільки той інвертор Дея. Тобто, ну, це теж, я не знаю, можна чи це про окупність балакать, про таке. Тобто, про окупність це коли ми мінімально вкладаємо суму в оце все і отримуємо максимальний ефект. Це якраз оце такий варіант, коли ми маємо тільки сонячні панелі. Установили їх на простеньку опору, якийсь шим-контролер або релейний, і погнали. Все. Оце про окупність. Оце про окупність. І як ми бачимо, що ця окупність, як тільки тариф збільшиться, ця окупність відразу зменшиться ще набагато. Ну, у мене, наприклад, 3,7 роки, ну хай 4,7, то самі уявляєте, яка буде окупність. Тобто в це варто вкладати кошти, це окуплюється. І там оці спори ведуться, там окупиться, не окупиться, я вам так скажу. Це залежить від типу сонячної електростанції. Якщо такий тип, як у мене, окупляється все чудово, ви самі бачите. Да. Якщо сонячна електростанція з акумулятора, ну тут питання, тут, мабуть, не про окупність. Це я б не сказав про окупність, це треба рахувати, бо акумулятори, я так дивлюся, яка вартість зараз, і якщо б набрати таку нормальний об'єм, такий нормальний об'єм акумуляторів в кіловат-годинах, то це вийде найдорожча частина сонячної електростанції. Ну, ось я недавно відео дивився, мужика там небагато, начебто, ну як небагато, є панельок, інвертор і акумулятор. І там такі ящики прямо по 1700 доларів кожен, по 7 кіловат, здається, да, по 7 кіловат годин кожному, о, і по 1700 доларів один, ось от і ще, каже, тут буде один, я потім добавлю. Уявляєте вартість цих акумуляторів? Скільки вони пропрацюють, я не знаю. Тому про окупність акумулятора я не хочу навіть говорити, бо це, мабуть, не про окупність, це про автономію, незалежність, комфорт і все таке. Це супер-пупер ляпота, але не про окупність. А от така система, це про окупність вполне реально можна говорити, без всяких там, як ви бачите самі, суперокупність. І це по теперішньому, я ще раз кажу, тарифу. По теперішньому тариф буде рости, однозначно буде рости, якщо хтось сумнівається. Мені здається, що він навіть до Нового года ще раз підніметь. А може і ні, може якраз на Новий рік такий подарунок нам зроблять. Да? <laughs> О, ну все, як ви бачите, супер-пупер. Платіжки, я вже, думаю, отримали за останній цей місяць, там вже <laughs> той, хто платив 1000, то зараз 2, той, хто платив 500, то зараз 1000 платить. Ну, я думаю, платіжки. Тобто такий варіант — це супер. І якраз оцей варіант сонячної електростанції перекриває всі, практично всі навантаження в хаті, які тянуть якраз оці платіжечки. Це, мабуть, 80-90%, бо він перекриває бойлер, всі активні навантаження, готовку їжі, електроплитка, нагрів води, опалення, все це якраз саме більше. У вас остається, вам треба заплатити буде при такому типі електростанції тільки за роботу холодильника, от, і там що ще, мікроволновки, насоса, вода і все. Це небагато зовсім. Я за останній місяць заплатив за це все, навіть що поливав ще, 160 гривень. 160 гривень. <laughs> А щоб ще за все я заплатив, то це ще плюс оці 200 кВт за готовка їжі, там ще я щось робив, не знаю, щось я воду грів, наверно, чи що. А, сушив вже теж. О, 200 кВт. 200 кВт це скільки вже? Це почти 900 гривень. Да, це 900 гривень, це майже 1000, а заплатив я 160. Так, ну все. Я розповів про окупність, так що ви бачите, окупність досить непогана, досить весела, і я вважаю, це не довго. Це окупність, це, що я озвучив, це зовсім небагато. Так що про окупність є сенс говорити. От, як би там не йшло. Все, всім до побачення, до слідуючих відео. Пишіть, що ви про це все думаєте обов'язково, які у вас варіанти є сонячних електростанцій, може щось ви там придумали, таке, що буде цікаве всім людям, моїм глядачам. Будемо за це дуже вдячні. Все, всім до побачення, до слідуючих відео.